Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Цікавить хороший європейський автомобіль, значить, вам до нас. Отже, сьогодні для вашої уваги Volkswagen Passat, кузов B8, це є фейсліфт, чистий 2020 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач. І, друзі, ціна, як ви бачите, в опису складає 20 800 доларів. Отже, що ми отримуємо за 20 800? В першу чергу надійність, економічність, динамічність. Все це є присутнє в цьому хорошому європейському автомобілі. Volkswagen Passat – це є дійсно автівка з досить хорошою історією. Мега і мега надійні. По лакофарбовому покриттю зразу ж покажу. Для наших взагалі замовників архіважливо, щоб автівка була не фарбована. Так, поки що без жодного підкрасу. Зараз перейдемо, покажемо, як, що до чого. Так. Хоча деколи, якщо є елемент фарбований, то десь таке враження, що люди купляють не автівку, а фарбу. Тому, щоб цього не було, треба все показати. Отже, поки що без підкрасів. Так, без підкрасів. 21. Отже, 23 рік. Лобове замінене, але бачите, емблема Volkswagen, отже, на офіційному сервісі. В нас Full LED. В нас, друзі, в нас ще тут ось така царапина. Але це нічого. Це, як кажуть, сліди експлуатації. В нас передні, задні парктроніки, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, камера розпізнавання дорожніх знаків теж присутня. Заводське тонування. Дуже класна резина, фулда 16 розміру. У нас, друзі, заводський фаркоп. Так. Ось як виглядає. Так, тут у нас такі релінги. Зараз покажу. Але у нас є зараз одною рукою дуже. Так, ось такі штуки, вони ось тут заставляються, і щоби не качалися речі. Піна, компресор, все на своїх місцях. Тут ручка обломана.
Ну, все, багажне відділення на тому закінчилося. Так, камери заднього виду немає. Ай-яй-яй. Так, виконання салону, версія бізнес. Бачу вже трьохзонний клімат. Розеточка на 220, 12. І, в принципі, все. 4 стеклопідйомники, електродзеркала. Так, в нас ось тут, друзі, зафіксували VIN-код. Автівка німецька, тут різного типу наклеєчки, масаж. Є ось така класна подушечка для довгих подорожей. Буде саме то. А то було включено зажигання. Так, або запалення, мультикермо. Є в нас адаптивний круїз. Пробіг 182 тисячі кілометрів. Так, що я бачу з девайсів? Я бачу Webasto. Дуже хороша річ. Так, у нас є, бачите, Webasto, у нас є трьохзонний клімат. Так. І в нас є, що це? А, фільтр тонкої очистки. Автоматична. А, камера присутня, написали. Хопа! Камера присутня. Дякую, Андрію. Так, тут у нас всі ключики. У нас є пілот під Webasto. Один ключик. Ось це другий. У нас, я вже бачу, підрульові перемикачі, ліпісточки. Так, по менюсті. Давайте навігаційну систему. Так, щодо пунктів призначення. Так, чик-чик-чик-чик-чик. А що це у нас Львів не показано? Зараз. Ну, присутнє, так. О. Ні, є Львів. Так, все працює. Так, по менюсті. Автівка. Так, асистентах, перепрошую. Нове меню, треба привикати, звикати. Так, що у нас є? Розпізнавання причіпа, front assist і все. Розпізнавання дорожніх знаків. Apple CarPlay, ну, не знаю, чи він працює, чи не працює. Так, з девайсів є, як воно називається, підзарядка телефону.
Так, система старт-стоп. Що у нас тут? У нас митна декларація 110 кВт, 20 20. Ну, друзі, бомбезно. 20800. 20800. Просто халява. Стан салону, воно практично як новий. Багажник чуть підтертий, але це нічого. Давайте покажу ще раз. Ось така лялечка, 182 тисячі пробігу. Ось які топова оптика. Ну, вона не сама, є ще, коли йдуть IQ LED. Але це вже, знаєте, це вже сучасно. Так, ось така лялечка. Отже, 20 800 доларів за чистий 20 рік. Цікавить, можете сміло телефонувати або заходити на наш сайт Autotrade Cars.ua. На цьому сайті ви знайдете більше автівок. Можливо, ви щось шукаєте інше з ВАГ групи, можете сміло до мене телефонувати. Отже, Passat в продажі. Стильний, динамічний, просто елегантний. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.